На Черкащині чотиримісячний малюк помер від бронхопневмонії. Судово-медична експертиза встановила, якби маля вчасно госпіталізували, трагедії можна було уникнути. Хто винен у смерті дитини, з'ясовувала Мирослава Станкевич.
Безмовним свідком тих подій залишилася осиротіла хата на околиці села. Після смерті дитини родина покинула обійстя, на життя у якому покладала великі сподівання. Селяни ще довго пам'ятатимуть чоловіка та жінку, які наприкінці цієї зими приїхали до їхнього села із Полтавщини з новонародженим сином та семирічною донькою.
Е, Сім'я неблагополучна. Часто траплялися випадки, що е, співжитель е, бився, порушував спокій в сім'ї. Е, Бувало таке, що і в хаті е, підпалив, е, серед хати, там і в цій хаті й пол вигорів.
Сусідка нових мешканців пригадує, що батько немовляти не міг натішитися сином і бачила його з малюком частіше, ніж маму.
Знаю, це він маленьке, бачила, він його за ним дуже, він катав його і на велосипеді. Воно якось малесеньке було, воно в'язи держало, було везе так воно. Кажу, ти що воно ще ма? А він каже, дивіться, баба, як воно держить в'язи ловко. А він такий, як струночок, держить його тако на руках і везе. А так.
А маму часто бачили з дитинкою?
Та мама ж вона ж коло його, я знаю, де вони там, що я туди не мішалася. Не.
Оскільки сім'я з малими дітьми проживала у селі без реєстрації, а її глава тільки-но вийшов із в'язниці, родину взяли на контроль сільрада та служба у справах дітей.
Бачила це в останнє время, то Свята, ця дівчинка її катала її отут около двору.
Угу.
То це. А та сусідка розказувала, що воно плакало, а її не було, вони там пили. <coughs> Вони оце наберуть пиво, то тут п'ють, то там п'ють.
Немовля, відповідно до графіку, навідували медики. Того дня на виклик сільської фельдшерки із сусідньої Богодухівки виїжджав сімейний лікар. Його колеги розповідають, що стан дитини не був надто критичним, проте фахівець наполягав на стаціонарному лікуванні.
Е, Хотіли відвести в Чорнобай, у дитячу консультацію, на госпіталізацію, щоб за дитиною понаблюдати.
Угу. Стаціонар.
Через те, що там папі справляли день народження. От. Ну, вони категорично відказалися, написали відмову від госпіталізації. Ну, а на другий день визвали скору.
Через три дні малюка не стало. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті дитини стала двобічна бронхопневмонія. І в разі надання кваліфікованої медичної допомоги трагедії можна було б уникнути. За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Під час проведення досудового розслідування було встановлено, що мати дитини злісно ухилялася від встановлених законом вимог щодо виховання даної дитини, що виразилося у невжитті заходів по госпіталізації для, до Чорнобаївської центральної районної лікарні, що потягло за собою смерть дитини.
У районній службі у справах дітей повідомили, що вони обов'язково втрутилися б у справу, якби отримали від медиків повідомлення.
Вже не один рік працюємо ми в координації всіх структур і з медиками, і з освітянами, значить, щодо захисту дітей. Тому у нас такі випадки в телефонному режимі обов'язково, письмово повинні бути. Якби було відповідне повідомлення, ми відреагували, я думаю.
Лікар, який напередодні трагедії оглянув дитину, того дня не бачив причин для звернення до служби, розповідає Наталія Грошева. Чому мама відмовилася від госпіталізації дитини, нам з'ясувати не вдалося. Після трагедії вона покинула село і родину. Де жінка зараз, відомо лише правоохоронцям. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.